Доброго дня! Сьогодні у мене 19 уже травня. Настав той час, коли мені пора доставати диню з різних сортів, кавуни, добрива, щоб зараз буде. А добриво основне це буде біологічне, яке я буду обробляти, не просто сипати. Буду зараз наносити на насіння. Трохи тут залишилось у мене. Ага, талісман. Трошечки тут цього насіння. Я його також буду висівати. От ще один талісман. Там у мене залишилась банка продюсера. От, основне добриво буде Ендоспор М. Я вважаю, дуже класне. Це мікориза біологічна. Також я дам фосфор-мобілізатор Bactolife Seeds добавлю. Він у мене є. Це спеціально я забирав остатків хімагромаркетинга для своїх кавунів і динь. Ну ось от диня, дині зовсім небагато. І ось аж три мішка кавунів. Завтра я буду годувати їх під посів. Буду додавати туди ще фосфор-мобілізатор, поліміксобактерин і буду додавати хітомік як біофунгіцид. Тобто більше хімії там не буде. Тобто це максимум, це ось мікродобрива у мене будуть, амінокислоти ріаком, але фунгіцидів, інсектицидів у мене не буде. Оце отак от. Посію трохи гуще для того, щоб, ну, якщо десь щось не зійде, якщо жучок з'їсть, то есть як боротися? Я думаю, що там жука не буде, але посію гуще, буду формувати густоту. Дякую за увагу. Наснаги всім, здоров'я вам, вашому полю.